Найстрашніший наслідок цих важких економічних часів – це рекордне безробіття. Навіть коли економіка почне покращуватися, звільнення триватимуть за інерцією багато місяців. Рецесія вже залишила десятки мільйонів у всьому світі без роботи, а на пошуки нової тепер йде від півроку і більше. Якщо і ви в аналогічній біді, можливо, час задуматись над власним бізнесом і працювати на свою мрію. Економічна криза для цього вам дарує унікальні можливості, рекордна слабка конкуренція та якісні дешеві працівники – це серед них. Що ще треба знати перед тим, як дати життя власній справі? Олексій Сімаков далі із першим сюжетом для тижня спецуваги грошей та цін до бізнесу у важкі часи.
За кермом таксі Віктор всього півроку. До цього працював у банку. Пізнавши зсередини два несхожих заняття, вирішив відкрити власну справу, поєднати досвід фінансиста і таксиста.
Хочу открыть свое дело, службу такси с э, преимущественно заказом через интернет, с помощью интернета. Начал э, размещать информацию о себе в интернете, пошли заказы через интернет, и общим интернетовским сообществом вот решили, что можно сделать такую службу, я как инициатор этого всего.
Вирушаючи на зустріч з ТVi, таксист-фінансист Віктор потрапив у аварію. Каже, тепер з'явиться більше вільного часу на підготовку.
Вот попал в небольшое Д Т П. Есть время, которое можно потратить именно на создание бизнеса, на организационные вопросы, на создание технологий.
Поставити шашку на дах солідного авта Віктора змусила криза. У рідному банку вказали на двері, та це його не зупинило. Ось такі, як не дивно, кризові часи. Сьогодні ти просто крутиш баранку, а вже завтра отримуєш прибуток від власної справи. Варто лише мати бажання, базові навички та свіжі ідеї. Якщо ж з ідеями зовсім сутужно, сміливо залазьте в мережу, там ними хоч греблю гати.
Якщо немає тем для бізнесу, якщо в вашій голові вони не народилися, йдіть в інтернет. В пошуковій системі набираєте ключові слова, це, це малий бізнес, от, або ідеї для бізнесу. Маса найрізноманітніших ідей.
Ну а якщо ви вже за крок до вільного бізнесового плавання, то такі поради для вас. Щоб відкрити власну справу, необхідно мати ідею, стартові кошти разом з бізнес-планом та місце, звідки ви керуватимете процесом. Врахуйте, що справи можна вести і зі своєї оселі. А ще необхідно зареєструвати свій бізнес. Перелік документів ви можете отримати у місцевої влади. При цьому на заваді вам можуть стати часті зміни в законодавстві і великі податки. Також приватну справу неабияк гальмує захмарний рівень корупції.
Ще важлива річ – гроші. Для старту бізнесу інвестицій потрібно не менше, ніж на півроку. Раніше прибутків взагалі не чекайте і подбайте про гроші на своє чи родинне утримання. Готуйтеся жити без зарплати від шести до дев'яти місяців, а загалом відкривати бізнес під час кризи навіть на краще. Головне – повірити в його успіх. Олексій Сімаков, Антон Деркач, ТVi.
Ну і далі про останні подробиці знецінення гривні, що триває нон-стоп в обмінниках вже більше тижня. Сьогодні нацвалюта не зменшувала оберти втрат проти долара, та її послаблення проти euro майже заглухло. Давайте подивимось на конкретні цифри. У пунктах обміну долар став дорожчим ще на три копійки, настільки ж зросла ціна і euro. Тепер кращі ціни на валюту серед туристичних центрів країни. Тут про найдорожчу купівлю та найдешевший продаж для долара та euro і офіційні розцінки Нацбанку незмінні ще з четверга. І нафта не змогла утримати сімдесятип'ятидоларовий бастіон. Намагання закріпитись на цій ціні провалились сьогодні. Це після того, як стало зрозуміло, що до такої вартості барелю заслабка економіка світу ще не готова. Сьогодні нафта у другій половині дня за місцевим часом розвернулась у сторону здешевлення і зараз прямує до ціни у сімдесят два бакси. І тиждень спецвисвітлення бізнес-стартів в цю рецесію триває в грошах та цінах. Хочете поділитися своєю історією успіху? Пишіть мені на мейли на гроші ет ті бі ай крапка ю а або лишайте відеомеседжі на YouTube каналі ТVi.